Флор і Лавр нині дає нам приклад. Вони виділи, що як важно, щоб сися сатанінська будова не була доведена до кінця. Ведь її будують для того, щоб потім у тому жесточайшому дикому капищу будуть оргії, блуд, разврат, нечисть, там буде молодь пропадати. Буквально древні язичські капища були тим же самим, що в совєтське время клуби, де молодь отривалася від церкви і розвращалася. Перед великими праздниками, особливо на Успення Божої Матері, діти всі мали бути в школі, щоб не пішли до церкви. Так сатанізм і в совєтське время діяв через школу, так він і нині держить школу поки не церковною, або наоборот антицерковною. А значить, подвиг Флора і Лавра навчають нас і нині мати свій погляд, свою думку, держати свої віри. А якщо якусь пандемію придумають, то іменно вірні православні християни починають розуміти, не все там до кінця чисто, там що-то наіграно. І коли кричать «вода», то православні християни не шарахаються, не кричать, не бояться. Бояться люди нецерковні. Вот почому сьогодні молимося: Божа Мати, благослови нас і всіх тих, котрих сей світ запеленгував, загіпнотизував, котрих сей світ надурив, обманув, вивів із церкви істинної, щоб наші молитви помагали всім людям, бажаючим бути вірними дітьми канонічної православної церкви, бути спасеними. Бо саме такі, по слову апостола Павла, посланню к Ефесянам, можуть тільки укріплятися Господом і могуществом сили, а християни почому не попадають під гіпноз або під влияння ворожок? Нині Павел к Ефесянам указує, християни одіти в некое духовне оружие. Каже Павел, одіньтеся во всеоружіє Божоє, аби вам мож протистати проти козней диявольських, проти ворожок, гадалок, екстрасенсів, гіпнотизерів, бо наша боротьба не проти крові і плоти, но проти начальств, проти властей, проти міроправителей тьми віка сього, проти духов злоби поднебесних. Для чого вам це треба вдіти, каже Павел?
Для того прийміть всеоружіє Божіє, аби сте ви могли протистати в день злий, в день напасти, і все преодолівши, устояти, не впасти. Бо якщо ти упав, ти вже, возможно, не піднімешся. І даже дальше каже Павел, як треба вести себе. І так, станьте твердо, припояшіть чресла ваші істиною, одіньтеся в броню праведності, одіньте ноги в готовність благовіствувати мир, а найпаче возьміть щит віри, котрим возможете угасити всі розкалені стріли лукавого, да й шльом на голову покладьте, шльом спасенія, ну а в руку беріть меч духовний, котрий єсть Слово Божоє. Вот почему православні християни не подвержені ні ворожкам, ні гадалкам, ні екстрасенсам. Сила молитви вірних православної все очищала, і собор піднявся, а люди остаються безвредними. Божа Мати, оберігай наших людей, щоб у нас не заражалися освітні обмани, щоб ми держалися істинної віри православної канонічної церкви і, пребывая в ній, будучи одіті во всеоружіє Божіє, і туй протистати ворожкам, гадалкам, екстрасенсам, гіпнотизерам і так називаємому лживому общественному мнению, держася мнення євангельського, а в вічності вєдно з усіми святими, котрі держалися євангельського мнення, зможемо й ми, по милості Божієй, наслідувати Царство Божоє. Амінь.